За що люблю я Україну? За те, що край це рідний мій, за гори, ріки і рівнини, і за Дніпро, що як живий, за мову гарну, солов'їну, за пісню, що в серцях луна, за те, що це моя країна, яка в душі немов струна.
Де б не поїхав, куди б не подався, ти не забудь і завжди пам'ятай, де у дитинстві мрійливо гойдався, в серці завжди батьківщину плекай.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найгарніша країна, яка піднялась, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна, ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпевно. Нарешті збулося, її добула. Звитяжна моя Україна.
Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. Це прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити, там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти.
Моя славетна Україна, земля незламних козаків, була ти мужня та нетлінна на протязі значних років. І незламною ти стала, майбутнє жде тебе значне, на цілий світ вже пролунало слівце віршоване міцне. І мова наша солов'їна лунає в кожного в серцях, у патріотів України по всім далеким манівцям.
Серце гучно в дзвони б'є, є в мене вітчизна, є, бажана, як та жар-птиця, Україна білолиця. Як дівчина вона гожа, на ясне сонечко схожа, а характер в неї з криці, душа чистої криниці.
Ой, тому сьогодні треба нам і нашим дітям під блакитним мирним небом за неньку радіти, прикрашати, пестувати міста й села, пісню гарну заспівати для друзів веселих.
Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна, що миліша за наш край, і в щасливі, і в злі години ми для неї живемо.
І кримчани, і сумчани, луганчани, і кияни кажуть донечці і сину: в нас держава Україна, разом всі одна сім'я ми, донеччани, полтавчани, харків'яни, вінничани, Мелітополь, Кіцмань, Сміла, разом ми велика сила. В Сімферополі і Львові хай лунає рідне слово. І одеські, і волинські, ми малята українські, і бажає нам здоров'я Прикарпаття Піддніпров'я. Чернігівщина й Буковина, вся велика Україна.
Сонценосна, соборна держава, Україна, колиско моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан і вінценосна Софія повернулись до тебе з віків. Ще не вмерла і не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів.
Ой ти, сонечко ласкаве, світи Україні більше щастя, більше слави для дочок і синів. Вони вчора, позавчора на Дніпрі і в полі через працю, через горе добувають волю.
Ой ти, ненька Україна, я тебе кохаю. В світі кращої країни я не знаю. Синє море, степ широкий, зелені Карпати, і під небом синьооким стежина до хати.
Рік за роком іде, рік за роком мина, вже не раз і у власній державі ми ставали в ланцюг, і не наша вина, що були в ньому ланки іржаві. Не для скептиків злих, не для зайд волоцюг, міцно стиснувши серце до серця, ми укотре з'єднаємо руки в ланцюг. Може, він хоч тепер не порветься.
Тут мамина пісня лунає й нині, її підхопили поля й гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї устами і серцем вбираю, мов спраглий води. Без рідної мови, без пісні, без мами збідніє, збідніє земля назавжди.